Якщо ви при вирощуванні лохини побачите, що з кореневої системи з ґрунту виріс дуже потужний пагін з ось таким довгим листям, і він значно швидше розростається, ніж сама лохина, то знайте, його обов'язково потрібно вирізати. І вирізати під саме коріння. Тому що це дикоростуща лохина. В неї довгі листя і в міжвузлях є ось такі пасинки. Росте вона дуже потужно і забирає на себе усі поживні речовини. А справжня лохина, яка дасть вам врожай, вона зупиняється в рості і розвивається дуже повільно. Тому що навіть на дорослій лохині листя виростає наступним чином. Воно зовсім іншої форми. Подивіться, ось це дико ростуща, а ось це справжня лохина. І як ви бачите, в міжвузлях справжньої лохини нічого не росте, а у цієї росте. Тому обов'язково обдивіться свою лохину на признак дикоростущої і швидко її видаліть. Інакше врожаю з такої рослини ви не отримаєте. А в коментарях обов'язково напишіть, чи вирощуєте ви лохину і стикалися ви з такою проблемою.